800 тисяч переглядів набрали відео про маточне молочко, яке ми знімали прямо тут, робили весь цей процес. Так що його майже все розібрали за лічені дні. Крім того, багато хто запитував, які ще є домашні продукти. Тут є багато всього, що підтримує імунітет, особливо в таку погоду, як зараз.
По медовій продукції, то імунітет добре піднімає бджолиний пилок. Це дуже класно, це вітамінна бомба.
Щойно попробував пилок, ще такого смачного пилку я реально не їв. Пилок зазвичай хочеться запити водою, ковтнути і так далі. Це реально можна його прям жувати, він надзвичайний має смак, дає енергію, дає бадьорість і реально штука, яка дуже сильно виручає. Ну.
Може бути сотовий мед. Сотовий мед дуже класний, тому що він бджола закриває під своїм стільниковим оцим, має свій той бджолиний такий фермент.
А оце що тут стоїть?
А це закрутки. Я сама роблю закрутки, то свіжа обліпиха. Свіжа обліпиха перетерта з цукром.
Клас.
Вона не варена, вона має дуже багато вітаміну. Брусниця, вона також сама ягодка перемелена з цим.
Можна я покуштую?
Є
Дякую. Ого. <laughs> Дуже насичений смак.
дуже, дуже смачно. Обліпиха дуже добре вирівнює артеріальний тиск, вона дуже класна на імунітет, вона піднімає, бадьорить, гарно такий.
Так, йдемо далі. Обліпиха, брусниця, гриби.
Малинка, малинка.
Гриби, ви кажете, майже всі розкупили через ті відео.
Ну, ви знаєте, зараз люди багато хочуть грибочки.
<laughs>
Так, є мариновані, є такі.
Так, і нарешті це ваша фішка, це ваша пасіка.
Так.
І всі меди, які є.
Ну, меди, ви знаєте, в кожній місцевості мед різний є, але в нашій місцевості, от, ну, бачите, є такий лісовий класний, дуже люблю лісовий мед, липовий мед дуже люблю.
Який вам подобається найбільше?
Є акація чиста, ту, що ви брали.
Це акація, так? Клас.
Гречаний, свіжий цьогорічний також. Ну і це такий особливий майський мед, він такий білий, як масло йде, така консистенція, дуже люблять його діти.
Сильно, дуже сильно.
Пилок, перга, вся продукція, яка потрібна, можете приходити.
Да, до речі, я дуже багато дізнався, бо я прийшов раз по пилок, наступний раз дізнався, що є ще перга, а потім дізнався, що є ще маточне молочко. Коротше, тут для імунітету можна максимально <laughs> закупитися собі. Все. Дуже дякую вам.
Дякую, приходь.
<laughs> Ця вся краса є ось тут. Центральний ринок і по сходах прямо.